Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав до натовпів: Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Царство Небесне є як скарб, є як перлини. Брати і сестри, так Господь говорить сьогодні знову в своїх притчах про Небесне Царство. І останніми днями ми чули багато притч, в яких Господь пояснює, чим є Небесне Царство. І сьогодні Він говорить про нього як про скарб. Скарб, який один чоловік знайшов на полі. І цікаво, що цей чоловік, який знайшов цей скарб, він продає все, що має. Продає все, що має. Настільки він був для нього таким цінним, що він продає все, що має, йде і купує не скарб, бо він не в змозі був, напевно, був свідомий того, що навіть все, що має, воно не в змозі було якось дорівняти до цього скарбу. Він купує тільки це поле, купує цей кусочок землі, де цей скарб знаходиться. Як так сталося, що цей чоловік знайшов скарб, а не знайшли його раніше інші? Не знаю, можливо, він якось так глибше десь копнув. Але може бути інколи так, що цей скарб був скарбом для нього, а для когось іншого, можливо, він і не був якимось скарбом. Ну, буває теж так в нашому житті, що можливо, так об'єктивно, так якась дрібна річ, часом якийсь, може, навіть невеличкий подарунок, але він має для нас таку велику цінність, якої немає для іншої людини. А для нас це може бути як якийсь скарб. І, напевно, для цього чоловіка це було щось, що було величезним скарбом. Може, для інших таким скарбом це не було. Але, власне, він віднаходить його і продає все, що має, щоб цей скарб здобути, щоб цей скарб отримати. Брати і сестри, Ісус говорить про Небесне Царство, власне, говорячи, що Він є як той скарб. Це Небесне Царство, А отже, це Боже царювання, Боже діяння, це Божа благодать, яку ми отримуємо. Вона, власне, є як цей скарб, який захований в землі. Це ці Божі дари, це спасіння і дар життя, дар життя вічного. Це як цей скарб, який захований в землі. І ми також, власне, покликані до того, щоб цей скарб знайти. І цікаво, що кожен з нас має цю землю зі скарбом. Кожний і кожна з нас. Бо ми через таїнство хрещення стали Божими дітьми, і як нам теж каже святий Павло, що ми стали співспадкоємцями Христа, що ми стали якби спадкоємцями. Ми отримали в спадок це поле, ми отримали в спадок цю землю, навіть не мусили нічого купляти, ми отримали її в спадок. Отримали, тому що Господь нам дав це, дав нам цю землю, дав нам цей спадок через це діло спасіння, через те, що віддав за нас своє життя, нас викупив. І Він для нас цю землю якби купив. Він нам купив, заплатив за неї своєю кров'ю, так? Віддав за нас своє життя, щоб нам дати цю землю зі скарбом. А наше завдання є цей скарб знайти, відкрити його цінність, прийняти, як цей чоловік, який знайшов цей скарб в полі. І віднайти цей скарб – це щось, до чого ми покликані. І може бути інколи так, що не так просто знайти цей скарб, не так просто знайти в своєму житті цю цінність Небесного Царства. Буває так, що для когось цей скарб навіть може бути інколи як перешкода здаватись, так? Бог може бути здаватись як перешкода, бо хтось би хотів щось посіяти, посадити на полі, але цей скарб, він якось так заважає до кінця, на думку цієї людини, заважає якось, щоб ця земля принесла те, що він хотів би. І може теж відноситися до цього скарбу як до якогось тягаря, як і до якоїсь перешкоди.
А може інколи є так, що ми цей скарб відкриваємо, що ми цей скарб знаходимо, але десь потім все одно про нього забуваємо, або він так пилюкою припадає, можливо, десь не завжди знову ми цінуємо, або якось вже наше життя з Богом, воно стає інколи, може, якимось таким монотонним чи чимось, що є рутинним. І наша молитва, святі таїнства, наші відносини з Богом, вони вже якось не настільки ми бачимо в цьому скарб, як хотів би Господь і до чого запрошує нас Господь. І ми зустрічаємося інколи з такими викликами в своєму житті. Зустрічаємося з тим викликом, щоб немовби кожного разу наново знаходити, відкривати і доцінювати той скарб, який ми отримали. А ми віримо, що отримали неймовірно багато, неймовірно великий скарб, який, можливо, навіть не в змозі ми собі якось уявити, наскільки він є цінний і великий. І нашим покликанням, завданням є віднаходити, відкривати цю цінність, жити нею, віднаходити цю цінність нашої віри, нашого життя з Богом, нашої молитви, наших таїнств, життя нашою вірою в повсякденному житті. Бо це є цей скарб, який ми отримали, ми можемо бути за нього вдячні, і ми покликані теж його ділитися ним зі світом, давати його іншим. Але ми в змозі, напевно, це робити тоді, коли самі справді це цінуємо. І сьогодні теж цей покровитель дня сьогоднішнього святий Ігнатій, можемо трошки більше десь там про нього почитати чи почути, але він спочатку був лицарем до 30 років, він, так здавалося, що вів вже таке досить таке впевнене і цілеспрямоване життя, так лицарське. Але потім під час нездужання, під час хвороби він переживає таку переміну в своєму житті. Він був тою людиною, яка віднайшла скарб, віднайшла віру, віднайшла Бога. І він потім, його життя радикально змінюється. Він залишає все. Так як цей чоловік, він продає все. Але з огляду на цей скарб Бога, віри, який він знайшов. І хочемо теж, власне, наповнені цією Божою благодаттю, ще раз наново теж і відкривати цей скарб Євхаристії, Святої Меси, в якій ми беремо участь. Церква нас вчить, що це найбільший скарб, який ми отримали тут на землі від Господа. Після свого Вознесіння Господь залишив нам цей найбільший дар. А ми покликані до того, щоб теж, власне, його кожного разу наново відкривати, ним, за нього дякувати і ним жити. Амінь.